Після п'ятничної грози мешканці сорок третього будинку по вулиці Житомирській відчули останнім часом типову для верхніх поверхів проблему. До їхніх помешкань стала просочуватись вода. І не просто просочуватись, а литись в усіх куточках квартири одночасно.
Я приходжу на кухню, і тут е, фонтаном вода з люстри тече. Я почала звати чоловіка. А чоловік зве мене в мою спальню, бо там пішло фонтаном, що ніколи не було. Ну, відер п'ять, навірно. І ще воно там одого протікає, ще потихеньку. І розпространяється по всій хаті. Якщо було в цьому, пішло по коридору геть.
Потоп в її оселі виник після того, як у квартирі, що в сусідньому під'їзді, аварійна служба МКАРС прочистила ливнівку, переконана жінка. І каже, запросила співробітників до себе, щоб поглянули на наслідки такої роботи.
Він прийшов, він в хату зайшов тільки в коридор, глянув в кухню, в комнату він навіть не захотів йти. І сказав, можливо, це десь там в ліфтовій коліно вибило, ну там закрито. Розвернувся і пішов, пішла, пішов до другої сусідки, він туди не зайшов, вона його звала, спитала, як його фамілія, яка це бригада. Він повернувся до неї спиною і пішов на виход. І він, вони не вернулася, служба не пішла, не провірила, що там і до чого. Вони просто відмовились, сказали, що це не їхня робота. Прочистити їхня, а то, що вони затопили, це не їхня.
На дев'ятому поверсі загалом знаходяться чотири квартири, і в кожній зі стелі крапає вода.
І що він сказав, що він вже все пере...
Від постійної вологості у квартирі Наталії Костюченко і шпалери не тримались, і штукатурка обвалювалась. Не чекаючи допомоги, вона за власний кошт, розповідає жінка, замінила покриття даху над своєю квартирою. Зробила і ремонт всередині, сподіваючись, що тепер жодні дощі його не пошкодять. А це ще одна квартира на тому ж дев'ятому поверсі. Людмила Штика виглядає, наче щойно прийняла душ. Насправді її застала злива. І, як не дивно це звучить, вдома.
Сиділа за комп'ютером, коли мені на голову почало зненацька от тако струмочком текти вода. Я злякалася, коли я вибігаю в коридор, там скрізь такі, по всій квартирі. Мені залило комп'ютер, телевізор, ну все, ну ви бачите, всі ліжка, всі матраси, все, я вже взагалі мовчу. Я вже тут банки, пакети клала. Ну, і воно ще буде, поки воно стечеться вода, це ще не одні сутки, мабуть, воно буде капати.
Пані Людмила вважає, що до великого потопу у їхньому під'їзді призвела поламка зливової труби.
На чердаку зірвало е, трубу ліньовку, і ця вода під таким огромним напором текла, і по коліна води стояла на чердаку.
І найбільше обурює мешканців те, що уся ця біда з ними трапилась на вихідні. Інакше дивуються, чому їм не поспішають на поміч.
На сто один дзвоню.
Там мені починають диктувати якісь номери телефонів водоканалів. Я дзвоню в водоканали, там мене ще кудись відправляють. Я знов дзвоню в надзвичайну ситуацію. Кажу, допоможіть. Я, я ридала в телефон і просила, допоможіть, я не можу нічого зробити. Я дзвоню в горисполком. Черговий мені також починає диктувати якісь номери телефону. Я йому пояснюю, що я з мобільного не можу ні до кого дозвонитися, допоможіть. Він також мені не допоміг. Потім е, позвонили, я попросила подругу, вона подзвонила на п'ятнадцять нуль чотири, е, це спеціальна якась служба, і там вже сказали, що приїхали люди, яких ми не бачили, не знаю, сусіди кажуть, може, одного бачили, я, я нікого не бачила, щоб хтось приїхав. Сюди ніхто не зайшов і не спитав, яка тут взагалі проблема.
Ніхто нам нічого не поміг. Гай там вода іде, дзвоніть в ЖЕК, ждіть в понеділок.
Вологі сліди на дев'ятиповерхівці помітно вже іззовні. Так само видно, що цегла змокріла і на рівні нижчих поверхів. Мешканці квартир на сьомому та шостому поверхах поки не рятують свої оселі банками і тазами, але наслідки потопу теж відчули.
Вона ж на дворі біжить по вікнах, то ми подивилися. А тут не обратили внимання. Забиті ліньовки були. Вони прочистили, але вода шурнула кругом. Вона там на дворі взагалі, я думала, що це дощ пустився, таке йде.
Ми живемо на шостому поверсі, і аж з дев'ятого поверха тіче вода.
Ну, і на стойку, ви ж бачите, ось мокро.
При, при кожному,
Це сьогодні ви відчули, так?
Так, так, да.
при кожному дощі майже.
Того, що проводили роботи в сорок третьому будинку, у службі МКАРС не заперечують, але, кажуть, пошкодити ливнівки вони не могли, бо мають чималий досвід подібних операцій. А далі зі своїми старими комунікаціями нехай розбирається ЖЕК. Мешканці тим часом на випадок нової зливи мусять надалі запасатися ганчірками та різними ємкостями.